Молитва Отче наш. Улюблені, знаєте, мені так подобається, що в цій молитві говориться про Царство Боже. І сьогодні є Царство Боже, а є Царство Сатани. І люди, вони можуть навіть сьогодні часто е, говорити: Господи, просити в Бога, Господи, дай мені Царство Боже, пошли в моє життя Царство Боже. І Господь в життя людей посилає Царство Боже, посилає людей Божих, пророків, апостолів, священиків, вчителів, пасторів, які звіщають Слово Боже, через яке Господь говорить Слово Боже. А молитва Отче наш – це є воля Божа, це є Слово Боже. І люди такі: та ні, мені ця Божа людина не надо, та ні, мені цей служитель не надо, фу, ні, мені цей пастор не треба. І так далі. А потім ця людина потрапляє в ад, бо вона своє життя не прийняла Царство Боже, не прийняла пасторів, пророків, апостолів, Божих людей. І говорить Ісусу: Ісус, та я ж молився молитвою Отче наш сто разів, я ж просив, щоб ти в моє життя Царство Боже послав. А Ісус каже: ти дурень, я в твоє життя послав Царство Боже, послав Божих людей, пророків, які тебе ведуть в рай, ведуть до Царства Божого. А ти говорив: та ні, мені не треба. Отак людина і потрапляє в ад, потрапляє в царство сатани. А як потрапити в Царство Боже? Для цього і є пастори, служителі, учителі, священики, апостоли, пророки, тому що у них є ось цей ключ до Царства Божого. Вони є ось цим виходом, шляхом єдиним, щоб нам із вами потрапити в Царство Боже. Тому Царство Боже, воля Божа, Божі люди, пророки, апостоли, вони є в Слові Божому. Тому нам сьогодні з вами потрібно слухати Божих людей, приймати в своє життя Слово Боже. Тому, улюблені, я запрошую вас разом зі мною вивчати Біблію, чисте Слово Боже. І знайте те, що вибір завжди за вами. Або Царство Боже, або Царство Сатани. Виберіть Царство Боже з Богом.